Віталію.
Дякуємо вам. Далі будемо говорити про ситуацію в акваторіях українських морів. У Чорному морі продовжує чергувати ворожий ракетоносій. На його борту може знаходитись 4 калібри. Про це повідомили військово-морські сили Збройних сил України. В Азовському морі ворожі кораблі відсутні, а у Середземному перебувають 5 суден росіян, 4 з яких є носіями крилатих ракет «Калібр». Загальний залп до 32 ракет. До слова, військово-морські сили вже п'ятий день фіксують таку кількість ворожих ракетоносіїв у Середземному морі.
Дмитро Плетенчук із нами, капітан третього рангу і речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаємо.
Доброго дня.
Вітаю, студія, вітаю глядачів. Добрий день.
Що каже статистика, аналітика і прогнози, прогнозування? Вочевидь, що військове прогнозування справа дуже точна і дуже прискіплива. П'ятий день ви фіксуєте таку кількість ракетоносіїв. Про що це свідчить? Така кількість, така активність або пасивна активність? Що відбувається?
Ну, сьогодні ми можемо з вами поговорити, почати з інших чисел. Це 2,5 тисячі.
Не розкривайте таємниці, бо у нас окреме це питання і про рік зернового коридору, але давайте спершу про річницю, тьфу, господи.
Що стосується тактики ворога, його наявності, кількості і складу, тут ситуація залишається, в принципі, незмінною. Ви можете бачити, що в морі залишається одна одиниця. Те, що вона є носієм, в принципі, ні на що не впливає. В першу чергу її застосовують саме тому, що це підводний човен. І, відповідно, це дозволяє більш-менш безпечно, наскільки це можливо, росіянам виконувати хоч якісь завдання в морі корабельним складом, а саме охорона пункту базування Новоросійськ. Ймовірніше за все, виконує вона саме це завдання. Тому ми і спостерігаємо, в принципі, цю одну одиницю, і решта кораблів залишаються в пункті базування Новоросійськ. Причина та сама – неспроможність забезпечити власну безпеку в акваторії Чорного моря, тому вони вимушені перебувати постійно в пункті базування. І свої завдання, в принципі, такі як охорона узбережжя, такі як патрулювання, вони переклали, в принципі, на і охорону водного району, контроль цивільного судноплавства, на авіацію. Тому, в принципі, можна сказати, що це такий собі статус-кво, який зберігається вже досить тривалий час.
Ну, давайте, власне, про 2,5 тисячі суден, які в рамках року зернового коридору допомогли світові подолати голод, наскільки ми розуміємо. Правильно? Ще трохи про цифри і про складнощі, які чекають найближчим часом на нас.
Насправді так, Україна залишається важливим міжнародним гравцем, в тому числі в питанні забезпечення продовольчої безпеки. Це доволі серйозне питання, його можуть недооцінювати, але слід розуміти, що все, що відбувається в країнах, в яких є серйозні проблеми з пов'язані з голодом, пов'язані так само з нестабільністю. Якщо ці питання не вирішувати, вони матимуть наслідки вже і для Європи, і не тільки, для всього світу. І, звісно, продовольча безпека, вона важлива в плані глобальної безпеки, так само в плані мігрантських криз. І ви бачите, що останнім часом цей інструмент використовується різноманітними політиками, цей інструмент використовується як зброя Росією, як зброя геополітична. І тому те, що Україна бере участь в цьому процесі і вирішує ці проблеми, це для України є великим бонусом, і окрім того, це є таким нашим внеском в міжнародну стабільність. Що стосується економічних показників, теж не слід забувати, що наш бюджет, він критично залежний від експорту, від імпорту. І так, це можливість нашим фермерам реалізовувати свою продукцію по всьому світові. І так, безпеку цього коридору забезпечуємо ми безпосередньо. Як ви бачите, нам це вдається. Можемо казати про 70 мільйонів тонн вантажів. Це доволі вже серйозне число. І так, ми і надалі працюватимемо над цим питанням.
Дякуємо вам, Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.